Так, друзі, всім привіт! Слава Україні! Я радий вітати нас всіх на нашому з вами YouTube-каналі. Теми, які ми будемо сьогодні обговорювати з моїм побратимом Дмитром Чекалкиним, я думаю, що досить цікаві, тому що не Україною єдиною, але тим не менше для нас Україна одна і єдина, а світ, ну, на превеликий жаль, не україноцентричний, проте, як не крути, як не верти, а світова система колективної безпеки зараз обговорює дві війни, фактично. Україну, російську, це, звичайно, це зрозуміло, бо вона вже триває другий рік, ну і події на, скажімо так, в Ізраїлі, а також події в світі в контексті цих війн. Тому я радий вітати, па-ба-ба-бам, наш друг і побратим Дмитро Чекалкин. Друже, привіт, як ся маєш?
Вітаю, вітаю, друже. Доброго ранку. Чудово все. Ти налаштовуєш на правильні вібрації завжди, задаєш правильний тон. <laughs> Так що, знаєш, приємно тебе бачити.
Ну, <laughs> я буду старатися менш втручатися в ті речі, які будеш обговорювати. Чому? Тому що більше, ніж ну, за мене, в будь-якому випадку, я думаю, що орієнтуєшся в ситуації з Ізраїлем, звичайно, це твоє, як кажуть, професійне, ти там був, ти то все знаєш, ти то все бачив, ти можеш пояснити це з точки зору, ну, скажімо так, більш розуміння зсередини історії. От, і я, звичайно, розумію, що питання Ізраїлю сьогодні стоїть дуже гостро, особливо на тлі тих речей, які відбуваються і в Сполучених Штатах, і заява Байдена, і ситуація з трампістами. Тому перше питання приблизно буде виглядати так, як ми з тобою обговорювали. Так все-таки Трамп – це троянський кінь американської політики, чи це троянський кінь загальносвітової тенденції наступу популістів на демократію? Я би так би це назвав. Тому от в такому ключі хотів би все-таки обговорити з тобою спочатку Ізраїль. Звичайно, ми не відірвемось далеко від України, але тим не менше ми бачимо заяви Байдена стосовно підтримки Ізраїлю, ми бачимо, що відбувається, і як себе ведуть трампісти, спекулюючи в цьому контексті українським питанням, звичайно, ну і взагалі, що відбувається з цими троянськими конями чи не конями, ну як ти це бачиш з точки зору, ну, твого розуміння. Так що тобі слово, друже, вітаю.
Дякую, дякую за такий пас. Сьогодні ситуативна кімната в Білому домі працює 24 години на добу, тому що такої кількості викликів, такої кількості криз, які співпали одночасно на різних театрах політичних бойових дій, не було, ну, з часів Другої світової війни. І дійсно, популізм в західних демократіях – це найбільша сьогодні загроза саме для внутрішньої стабільності. І я нагадаю, що свого часу в 86-му році, коли тільки Дональд Трамп перший раз відвідав Радянський Союз, то буквально за лічені дні, або там тижні після повернення до Сполучених Штатів, він заявив тоді ще в 86-му році про свої наміри балотуватися на посаду президента. І багато хто з аналітиків пов'язує це з тим, який прийом був наданий Дональду Трампу, що його почали накачувати тоді не тільки грошима, але й ідеями через своїх агентів, через російських дипломатів, через російських вже тоді бізнесменів, які в 90-ті вже почали проникати на російський ринок. І, як відомо, саме російські гроші рятували неодноразово від неминучого банкрутства, тому що його бізнесові здібності <laughs> під великим знаком питання. І сьогодні ті розслідування, які ведуться, якраз зайвий раз доводять, що він виключно махінаціями, да, добував свої великі ці статки, брав кредити під заставу тих об'єктів нерухомості, яку вартість завищував, і навпаки під час сплати податків критично занижував ціну цих нерухомостей. Тобто його поход в політику навіть викликав свого часу здивування і занепокоєння його власної матері. Вона казала, що він страшний балабол, популіст і нічого доброго від його політики, від його політику не буде. Так, що ти хотів сказати? Ти виключив собі звук, ти звук собі виключив нам.
Кажу, хочу уточнити, це ми зараз говоримо про Трампа.
Про Трампа, так, це я.
Бо ти оговорився Байдена. Я собі слухаю, думаю, глядачі зараз.
Ой, вибач, вибач, будь ласка, да, вибач, да, про Байдена, да, саме відвідання Байдена, ну, знову, <laughs> Трампом в 86-му році почало його політичну кар'єру від Радянського Союзу.
Окей, добре, продовжуй, та, будь ласка.
Так от, <clears throat> певне, можна провести аналогію із Ізраїлем, тому що рідний батько Нетаньягу теж був дуже невисокої думки про його здібності свого молодшого сина в плані менеджменту політичного. Він казав, що він гарний піарник. Нагадаю, що сам Бенціон Нетаньягу був правою рукою засновника нинішньої правлячої партії в Ізраїлі, партії Лікуд, і Зева Жаботинського, да, вихідця з української Одеси. І <clears throat> так сталося, що я буквально вчора ввечері передивився випуски ізраїльського найпопулярнішого телевізійного шоу. Справа в тому, що я не тільки займався Ізраїлем як дипломат, перекладач, але й як який-ніякий продюсер, що з свого часу, да, Глеб Павловський назвав мене там блокбастер-фюрером помаранчевої революції за наші проекти «Веселі яйця», «Операція Професор». Так от, я ще там в 90-х, коли розпочався цей сатиричний проект, «Ерец Нейдерет» він називається, чудова країна в буквальному перекладі. Я свого часу навіть Роднянському, коли вони запустили 1+1, кажу, передивись ізраїльський цей сатиричний проект. Він, правда, поставився тоді під час нашої розмови так критично до цього, але потім вони стикали, коли зробили «Велика різниця», то це практично була калька з цього проекту Ерес Нейдери. Так от, рівно півроку тому вийшов такий там ювілейний випуск, де вони якраз присвятили його повністю внутрішній проблемам, внутрішньому протистоянню Нетаньягу і його опонентів, і якраз будуть дуже занепокоєні. Тобто вони насправді, хоча це проєкт сатиричний, але вони дуже іноді піднімають болючі серйозні теми. І ось там в цьому випуску якраз вони і казали, що настільки відволікають увагу сьогодні оціми проблемами там з юридичними тонкощами від екзистенційної проблеми Ізраїля, його охорони, оборони його кордонів, що те там скільки голосів буде мати в там Верховній Раді юстиції відповідний орган, там скільки делегатів може отримувати від незалежних юридичних цих адвокатських структур, скільки від Кнесету. Тобто на такі дрібниці для того, щоб убезпечити собі захист в судах і неможливість його з притягнення до кримінальної відповідальності, відповідно ув'язнення Нетаньягу, він занурив країну в ось таке протистояння в зв'язку з цією судовою реформою, яку вони нав'язали суспільству, яку підтримували сили, які раніше навіть, ну, важко було уявити їхню присутність в ізраїльській політиці. Нагадаю, що нинішній, ну, як буквально його посада звучить Сар Бітахон Пнім, тобто міністр внутрішньої безпеки або там загальної безпеки іноді переводять. Ні, це я плутаю, Шабак так іноді переводять. А Міністерство внутрішньої безпеки очолює людина, яка мало того, що не служила в армії, що абсолютно неприйнятно в ізраїльській традиції, людина, яку притягували за відповідальність за екстремізм, яка роками сиділа під портретом Баруха Гольдштейна, це одіозна така персона в ізраїльській політиці, який розстріляв свого часу натовп мусульман, які молилися Маарата Махпеля, це печера пророків, де за легендою похований Авраам, Яков, Сара, біблійні пророки, біблійні персонажі. Так от він холоднокровно розстріляв мусульман, які там молилися, палестинців, 150 чоловік поранив, 30 чоловік загинуло. І ця людина сиділа під таким портретом. Він сидів, також портрет в нього був Мейра Кагане, це теж керівник такої ультра забороненої в Ізраїлі, між іншим, в Сполучених Штатах партії, яка знову ж таки закликала до насильства по відношенню до арабів. Тобто не можна казати, що все, що відбулося за останні дні та тижні, це виключно провина палестинських екстремістів. На жаль, і з боку Ізраїлю були екстремістські сили, які впроваджували в свою практику, політику дії несумісні взагалі з ідеєю мирного співіснування двох народів. Я якраз ось зробив позавчора саундчек, він має вийти сьогодні чи завтра на YouTube-каналі моєму, на YouTube-каналі Прямого каналу, де розповідаю про таку історичну персону феноменальну, таку Еліезер бен Єгуда, який відродив практично мертву древньогебрейську мову. 100, ну, скільки вже 40 років тому він почав процес відродження мови, яка впродовж 22 тисячоліть була виключно мовою молитов. Це мала такий літургійний тільки вжиток, тільки в ритуальних обрядах вона використовувалась. Але він таким був завзятим якраз поборником відродження цієї мови, що він практично змусив все єврейське населення тодішньої Палестини перейти на цю мову, хоча його, знову ж таки, ось сьогоднішні партнери Нетаньягу по цій коаліції, ультраортодокси, вони закидали його камінням на вулицях Єрусалиму, тому що вважали, що він кидає виклик вищим силам, коли святою мовою розмовляє на побутові теми. Так от, він якраз 120 років тому, на початку ХХ століття, він виклав свою ідею відродження Ізраїлю, відродження єврейської держави на теренах Палестини, де якраз другим пунктом після єдиної мови, а нагадаю, на той час євреї жили в 120 країнах і розмовляли 120 різними мовами. І, ну, якщо для країн Східної Європи це був ідіш, це діалект німецької мови, то для інших сефардських громад це були так званий спаньол, ладіно, такі мови, і в філології вони називаються піджини або креольські мови, які виникають на базі співіснування різних народів. Так от, він наполягав на тому, що треба спільними зусиллями проводити не лише там емансипацію єврейського населення, тому що він, в принципі, був супротивником цих ультраортодоксів, які, нагадаю, не тільки закидали його камінням, а вони весь час писали на нього доноси в адміністрацію тодішньої Османської імперії, тому що це була тоді територія, яка входила в склад Османської імперії, і Бен Єгуду на підставі їхніх прокльонів на нього був повний бойкот, ходили там з чорними прапорами, чорними свічками в синагогах, проклинали його, і його навіть тодішня адміністрація ув'язнювала, і була загроза його життю, тому що над ним висів навіть вирок, смертельний вирок. Так от, він тоді не тільки кидав виклик цим ультраортодоксам, да, які намагалися утримати в такому ультраортодоксальному гетто єврейство, але і кидав виклик ідеї, що треба окремо абсолютно і співіснування забезпечити, щоб не було нічого спільного у євреїв і арабів. Він якраз підтримував дуже гарні стосунки з арабськими громадами, з мусульманськими громадами Палестини, і вони навіть рятували його і ховали його Бен Єгуду свого часу. Тому не можна казати, що сьогодні вся провина от на цих подіях, які відбулися за останні дні та місяці, виключно на мусульманських екстремістах. Напевно, ісламський екстремізм – це страшна хвороба, але, на жаль, подібні випадки є і серед єврейських громад. І сьогодні ось той факт, що відволікали, вище військове керівництво відволікало найкращі батальйони ізраїльської армії з сектора Гази, відволікали їх на західний берег ріки Йордан, де, нагадаю, існує всередині арабських поселень, арабських великих міст 36 єврейських поселень, які треба весь час охороняти, обороняти, забезпечувати нормальний проїзд, пересування, транспортування через ці території. Це відволікає величезну кількість ізраїльських військ, і таким чином була занедбана охорона регіонів, які прилягають до сектора Газу. Ну, тобто, ось така загальна картина, що сьогодні, на жаль, популісти заважають навести лад в Штатах, але і, як ми бачимо, в самому Ізраїлі.
Є таке запитання все-таки. От дивимося всі зараз, що відбувається в Сполучених Штатах. Ми бачимо, як, в принципі, невеличка кучка трампістів фактично тримає в заручниках Конгрес Сполучених Штатів в контексті виборів спікера Конгресу і так далі. Ми це все бачимо. Ми бачимо, до чого призвели дуже багато дій, в тому числі популістичного характеру в Ізраїлі. Ну, ми розуміємо, що Нетаньягу, в принципі, скажімо так, якісь часткові успіхи неодноразово, які вони робили в контексті боротьби проти ватажків Хамасу, популяризовував і казав, ну все, ми от вже все зробили, вже все буде добре на роки. Проходив певний проміжок часу, знову ж повторювалися атаки, і сьогодні фактично оці популістські речі недоведення справи до кінця призвели до дуже багатьох негативних речей в Ізраїлі. Я також хочу звернути увагу наших глядачів, що, наприклад, ну, умовно кажучи, мережа Макдональдс Ізраїлю сказала, що буде годувати солдатів ізраїльської армії. В той же час інші Макдональдси в багатьох країнах світу сказали, що їх це не стосується. Чому я так згадав за той же самий Макдональдс і так далі? Ми всі розуміємо, що світ, звичайно, неоднорідний. Я приводив приклади, що, ну, на превеликий жаль, єдність арабського світу в контексті допомоги, гуманітарної допомоги своїм, ну, сородичам, скажімо так, соплемінникам, єдиновірцям, да, тобто ми розуміємо, да, не завжди відбувається, бо мало хто з палестинських біженців біжить жити далі в Ірані, а чомусь їдуть жити в ситу Європу чи в Америку, і сьогодні виходять на підтримку Палестини. В той же час Ігор Лапін задає питання, скажіть, будь ласка, так Палестина і Хамас – це для вас одне і те саме чи ні? І мені, на превеликий жаль, ну, всі якось так морозяться і не відповідають. Тобто, з однієї сторони, там, ну, умовно кажучи, там, популісти, ну, давай так, Грета Тунберг, та, вийшла недавно, теж каже, я підтримую боротьбу Палестини. Але ж я ж бачу, що це ж Хамас сьогодні воює проти Ізраїля. Так от, саме в цьому контексті, саме в контексті популістів, ми бачимо, до яких негативних наслідків ця течія популізму, яка крокує по Європі, та вже і по Сполученим Штатам, призводить до негативних наслідків в контексті загибелі, я вважаю, загибелі системи колективної безпеки світової. Бо якщо сьогодні саме популісти диктують умови своїм урядам, ми це бачимо. Ну, наприклад, ще такий приклад приведу. Нещодавно поїздка Орбана до Китаю, та, тобто, от, яка викликала хвилю негативної реакції єдності Євросоюзу. Бо Орбан – це Угорщина, це країна Євросоюзу, в той же час його зустрічі з Путіним і так далі, вони фактично розривають цю єдність. Саме Орбан є троянським конем, і зараз до нього ще додається Фіцо, та, тобто це ті проросійсько налаштовані політики, які формують інформаційну політику своєї країни, давай говорити відверто, і таким чином розривають оцю єдність Євросоюзу. Трамп, ну, аналогічно, да, в Сполучених Штатах трампісти, їхнє об'єднання Кокус фактично розриває єдність республіканської партії. Так? Тобто це теж популізм, це теж ті троянські коні. Ну, що ще сказати? Ну, Зеленського поки що я не чіпаю, <laughs> але, можливо, ми бачимо ті ж самі наслідки, як на хвилі популізму він вже зайшов до влади. І фактично єдність нашої України, про яку говорили, що треба зшивати, треба зшивати, але вона похитнулася на тлі до подій 24 лютого, коли одні кричали «буде війна», а популісти казали, що ви божевільні, давай ми тут про асфальт говоримо. І в той же час прийшла війна, і що далі? А далі ті популісти, будучи при владі в Україні, сьогодні все рівно розколюють суспільство тими речами на кшталт там похорони оборонпрому України, я вже так грубо кажу. Зараз під загрозою можуть стати похорони волонтерського руху в Україні. Тобто, ну, з однієї сторони ми мусимо бути єдині, а з другої сторони пропаганда популяризації популізму, вона несе вже таку світову загрозу. Ну, це в мене такі думки. Можливо, ти щось прокоментуєш саме в контексті вже сьогодення. Трамп, Орбан, Фіцо, Зеленський. Тобто ми тут бачимо спільне, чи воно все-таки різниця? Будь ласка.
Ну, ось якраз я коли згадав на початку цей ізраїльський проект сатиричний, да, Ерец Нехедерет, в вчорашньому цьому випуску, коли казали про те, як відволікають увагу суспільства від реальних там проблем якимись дрібницями для того, щоб забезпечити власну безпеку у випадку Нетаньягу. Так в нас щось подібне відбувається останніми місяцями, на жаль, і в Україні. Які в нас сьогодні головні завдання у цієї піар-команди Зеленського тут на Банковій? Вони ж борються проти внутрішніх ворогів, тримають ув'язненим полковника Червінського замість того, щоб дати такому професійному офіцеру можливість сьогодні знищувати цих ось якраз російських агентів. Так замість цього його тримають за ґратами, відволікають таку велику кількість правоохоронців на убезпечення цих судових процесів, нових там розслідувань, замість того, щоб <laughs> сьогодні ця піар-команда знову ж таки працювала на інформацію, на інформування світової громадськості, світового інформаційного простору тими злочинами, які відбуваються в Україні з руками росіян. Тобто нагадаю, що такий промовистий факт, що за <clears throat> часів правління Зеленського жодної кримінальної справи не було порушено ані проти Путіна, ані про Медведєва, ані про Шойгу, ні проти Матвієнко. Кримінальні справи порушувались проти американського президента, 4, <laughs> дві з яких вже після офіційної церемонії інаугурації. Тобто я коли бачу, скільки сьогодні іноземних діячів поширюють інформацію про російські варварські злочини на території України, і в той самий час, де Українське міністерство інформації і культури, де їхня діяльність? От я сподіваюся, що зараз нового очільника, нового заступника міністра оборони призначили, відомого українського журналіста, автора, продюсера. Я дуже сподіваюся, що в нього буде достатньо фаху і сил для того, щоб активізувати цю діяльність, тому що це прикро. Показують уламки цих іранських шахедів в ООН американські дипломати, а не українські. Виставки в європейських столицях проводять чешські дипломати на центральній вулиці Софії, проводять фотовиставку з страшними кадрами російських злочинів, а український посол навіть не з'являється на відкриття цієї виставки. Тобто таких випадків мільйон. Ми абсолютно порівняно навіть з тим, що робить сьогодні Ізраїль, хоча і на їхню адресу, на адресу ізраїльських відповідних державних органів закидають сьогодні журналісти, представники громадянського суспільства, що ви мало робите в цьому плані. Але це ж не співмірно з тим, що не зроблено українськими відповідними структурами, які мали б щодня піднімати. Ось сьогодні розстріляли цей відділення Нової пошти в Харкові. Вже зранку всі ці кадри мали бути максимально поширені і українськими засобами масової інформації, і негайно скликано відповідне засідання Ради безпеки ООН. Всі ці страшні злочини мають негайно бути приводом для відповідних заяв, відповідних карних справ, які мають порушуватися, знову ж таки, проти російських злочинців. Ми ж завдяки сьогодні соціальним мережам знаємо всіх цих льотчиків, з борта літаків, яких були запущені ці ракети, знаємо командирів цих підводних човнів і крейсерів, з яких, знову ж таки, пускаються ракети по українській території, де відповідні порушені кримінальні справи проти цих осіб. Ми ж мали використовувати всі ці ганебні факти для того, щоб поширювати інформацію, щоб Україна не лишилася сьогодні на манівцях цих інформаційних сьогодні потоків, тому що, на жаль, за останні там 2 тижні ми зникли з перших рядків, перших шпальт світової преси.